Вітаю! Це маленька ферма на Франківщині, яка може працювати з різними областями України. І сьогодні тема відео про те, як боротись з бійками перепілок та чому це відбувається. Багато хто тримає перепілок, стикається з проблемою, де перепілка має розбиту голову або дуже багато крові в любій частині перепілки. Це відбувається через те, що забагато самців в одній клітці, через це вони починають битись один з одним. Як вирішити цю проблему і скільки потрібно тримати самців в клітці з самочками? Зараз про все розповім. На одного самця потрібно дві-три самочки. Якщо в клітці буде нормальна кількість самців, тоді бійок не буде, тому що самочки не б'ються. А якщо ви тримаєте перепілки не на інкубаційні яйця, то самців можна й пустити на м'ясо. І насправді ця причина бійок дуже розповсюджена для початківців та вмілим перепеловодам. Самці починаються битись в періоді після шістдесяти днів. Обов'язково, якщо перепілка розбила голову, потрібно продезінфікувати рану, тому що є ризик загибелі, хоч і перепілка живуча, але такі рани можуть бути смертельні для неї. Відбирати самців потрібно після перекладання перепілок з брудера в клітку, де вони будуть решту свого життя. Обов'язково переглянути, чи немає гострих предметів в клітці або біля неї, тому що перепілка може порізатись до цього. Якщо ви продезінфікували перепілку, обов'язково заберіть її в окреме місце, тому що інші перепілки будуть її дзобати і її просто замучать. Побачити, чи все добре з перепілкою, можна через кілька признаків. Перше – це посвітити ліхтариком, чи немає крові, чи не поранене око, якщо поранене, то воно буде закрите, на жаль, це вже не вилікувати. Друге – це, якщо перепілка падає на ноги. Третє, якщо багато шуму, наприклад, коли вони бігають дуже активно. Також не потрібно їм дуже великого світла, тому що перепілка стає дуже активною і починають битись навіть самочки. Якщо я допоміг тобі, буду радий, якщо ти поставиш лайк та підпишешся для підтримки. Якщо є якісь питання, звертайтесь в коменти. До зустрічі!